Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про півфінал Кубка України дві тисячі двадцять три двадцять чотири Полісся Житомир Ворскла Полтава, де було багато боротьби, пристрасті вирували не тільки на полі, а й поза ним, з попередженням арбітром когось із тренерів Ворскли. У грі напівмоменти поступово змінилися досить небезпечними ударами. На заблокований удар Челядіна, що пішов вище воріт Полісся, господарі відповіли дуплетом. Спочатку Будківський продовжив головою політ м'яча після штрафного удару, але Шабанов на дальній стійці запустив кулястого у повітря. А вже після подачі кутового сам Будківський, після помилки голкіпера Ворскли Ісенка на виході, головою пробивав в дальній кут, але кулястий від штанги вискочив за межі поля. Ворскла витримала навалу Полісся і відповіла голом в роздягальню. Бацула подачею з лівого флангу знаходить в центрі штрафного Степанюка, скидка грудьми на М`якушка, і той пробиває голкіпера Полісся Бойка. нуль один. Команди йдуть на перерву. У другому таймі футболісти Полісся очікувано взяли в облогу штрафну площу Ворскли, але нічого суттєвого вижати зі своєї переваги не могли. Була підозра на гру рукою Сісоко у власному карному майданчику після потужного дальнього удару Назаренка, але вар-перевірка показала, що рука була прижата до тіла, отже пенальті не було. В інших небезпечних епізодах Ісенко на воротах Ворскли грав надійно. А за десять хвилин до кінця основного часу зазвучала повітряна тривога, і глядачі організовано пішли з трибун в укриття, як і футболісти з поля. На превеликий жаль, такі зараз українські реалії в світлі ерефної агресії, яка триває вже третій рік. Так що всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.